Друзі, всім привіт і далі продовжую виконувати завдання в Варкрафті. Друзі, сьогодні у нас завдання предпочитаемое оружие. Нажимаємо кнопку прийняти, друзі, і погнали, коротше, виконувати це завдання. Друзі, відкриваємо карту, бачимо сіру зону, це куди нам потрібно бігти для того, щоб в цьому завданні роздобути три ітем предмета. Друзі, хотів вас попросити під відео поставити лайк, також підписатися на канал, і якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, ну все, зустрінемося, коли я вже буду на місці. Друзі, дивіться, відкриваю карту, бачите, я вже тут знаходжуся, я вже навіть вибив один ітем предмет. Е, от з цих іглошкурих монстрів падають ітем предмети, які нам потрібні для завдання. Дивіться. От один ітем вже я вибив. Стілет, оцей вже є у нас. Тобто ми вибили, я їх вибив з цього, з цих монстрів. Друзі, вибиваємо далі ці ітем предмети з монстрів.
Это заклинание еще не готово.
Вони випадають з цих монстрів, що от тут з тих, ну, що ми в цій зоні зараз сірі, з цих іглошкурих. Е, друзі, дивіться, вибив вже я щит. Показую, де цей щит. От. От цей щит. Щит випадає от з бешенера. От цей бешенер іглошкурих, от з нього випадає цей щит. Ви бачите, монстр з мечом та щитом. От щит випадає з них. Так, нам ще залишилося, що там вибити? Е, жезл. Так, жезл випадає ось цих, друзі.
Не сейчас.
О, вибили якраз. Жезл, боже, з ясновідців. От, з них і випадає жезл. Е, друзі, ну все, ми вибили цих ітем три е, предмета.
Делать это заклинание. Надо подождать.
Відкриваємо карту, бачимо, нам потрібно в лагерь Турахао повернутися для здачі цього завдання.
Это заклинание еще не готово. Я не могу сделать это заклинание.
Так, друзі, біжимо в лагерь, здавати це завдання. І вже коли я буду там, зустрінемося. Друзі, прибіг я в цей е, лагер, де, нам, е, де ми брали завдання. Біжимо до ен пі сі, для того, щоб здати його вже. Так. Е, розмовляємо з ен пі сі, віддаємо три ітем предмета, яких нас він попросив, і вибираємо собі свою награду, яка для вас буде е, зручна. Друзі, все. На цьому все. Там далі відкривається також додаткове завдання. Після цього ми будемо вже виконувати додаткове завдання. Друзі, на цьому все. Всім гарного настрою, всім пока.